Вітаю! Що чекає моїх дівчаток в серпні? Що таке приємне чекає на вас, дівчатка? Глянемо. Комусь точно відгукнеться. Буде один варіант. Розглянемо його детальніше. Прям тут чоловік порадує вас по лицарю кубків зізнанням в коханні. І прямо щось він трішки хитруватиме, тому що, може, знаєте, от йому хочеться точно вже знати, що ви йому не відмовите, тому думає якийсь подарунок, знаєте, типу, як задобрити вас. Так, уже прямо, знаєте, це як прийшов час, уже він чекати не може. Тут і сила, і диявол його, дуже сильне притяжіння, дівчатка, до вас. Прям ви для нього така, ну, як магніт, дуже йому подобаєтеся. І по аркану Страшний суд, це, знаєте, як вищими силами там десь записана вже ваша зустріч. Тому він нікуди не дінеться від вас. Але йому хочеться от бути переможцем, щоб знати точно, що ви йому не відмовите, тому що він уже вас нікуди віддавати нікому не хоче. Ви прямо для нього скарб такий. Дуже йому подобаєтеся. Так що чекайте, дівчатка, на зізнання в коханні, на побачення, на романтику. Дякую за увагу. З вас лайк, підписка.